Уявіть собі, Зеленський добивається канонізації умовного православного, який пропагував «руський мір», звеличував Гітлера і запопадливо підлещувався до Сталіна. Неможливо? А от і ні. Саме це зараз і відбувається. На зустрічі з Папою Римським Зеленський заявив: «Сподіваємося, що внесок і заслуги митрополита Шептицького буде належно визнано». Йдеться про беатифікацію унійного ієрарха. Натяк Зеленського цілком прозорий. Коли в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російська армія зайняла Львів, Шептицький писав царю Миколі Другому: «Митрополит Галицький і Львівський припадає до ніг вашої імператорської величності з найщирішими побажаннями та радісним привітом з нагоди завершального об'єднання інших частин руської землі». Так уніат вітав успіхи російської армії та воз'єднання Галичини з Росією. У тисяча дев'ятсот сорок першому році той самий Шептицький вітає вже Гітлера. «Передаю вашій екселенції мої щирі вітання з приводу здобуття столиці України, золотоверхого міста над Дніпром, Києва. Бачимо у вас непереможного полководця неперевершеної і славної німецької армії. У Ге Ка Це знає про справжнє значення могутнього руху німецького народу під вашим проводом». До речі, писав се Шептицький вже після того, як німці зарубали акт проголошення Української держави, і стало ясно, що ніякої вільної України при нацистах не буде. І нарешті в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Шептицький лебезить уже перед Сталіним. За здійснення заповітних бажань і прагнень українців приносить вам український народ щиру подяку, за словами Христа, кесареве кесарю. Отже, з сучасної точки зору Шептицький тричі вітає окупантів українських земель – росіян, німців і комуністів. Він стверджує, що українці і росіяни – один народ, називає російських солдатів братами. Ми не засуджуємо уніатів за шанування свого духовного лідера. Якщо вони вважають, що трійна зрада України не суперечить канонізації ієрарха, це їхнє право. Але тоді будьте послідовними, не звинувачуйте православних з У Пе Це, які не зробили і тисячної частини того, що дозволяв собі Шептицький. Питання до Зеленського. Просування особи, яка пропагувала «руський мір», возвеличувала нацистів і комуністів, це і є ваша боротьба за духовну незалежність українців?